Ваше блаженство, щиросердечно вітаємо вас у чудотворній Zarvanytsia, в нашому єдиному молодіжному просторі Української греко-католицької церкви.
Ми раді також вітати усіх прочан нашої великої всеукраїнської прощі. Ми вітаємо також голову молодіжної комісії отця Ореста Павлівського, яку, який виконав усю роботу прощі, також голову молодіжної комісії отця Ростислава Петрука, а також владику Теодора, який вчора увесь день пройшовся з нами пішки.
У цей непростий для усіх наш час ми чисельно зібралися усі, усі Пресвятої Богородиці, аби тут, у Zarvanytsia, молитися за мир в Україні.
Ми також дуже раді вітати сердечно усіх владик, які прийшли на цю прощу, і особливо вітаємо його екселенцію монсеньора Діно Пістолато, представника патріарха Венеції.
Diamo un caro benvenuto a Monsignor Dino Pistelato, il direttore del, della Migrantes di Venezia e il vicario della Curia del Patriarca di Venezia. Un applauso!
Ця проща є приурочена сто п'ятдесятиріччю до дня народження митрополита Андрея Шептицького, який в період випробувань для нашого народу був направду посланим Богом.
Сьогодні ми теж живемо у дуже непростий період, період тривоги, війни і випробування. Тож просимо ваш, вас, блаженніший владико, наш духовний батько, звернутися до усіх нас з, зі своїм поученням.
Я би хотів, щоб ми сьогоднішню нашу розмову розпочали зі слухання Божого Слова, зі Святого Письма. Бо це, думаю, є джерело нашої віри, правда? І вся та наука, яку церква нам сьогодні передає, вона передає як Божу науку із Божого Слова. В першому посланні святого апостола Йоанна, який, як ми знаємо, був улюбленим учнем Ісуса Христа, ми читаємо такі слова.
Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Цим виявилося до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина примирення за наші гріхи. Любі, коли Бог так полюбив нас, то і ми повинні один одного любити. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, тоді Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, владико митрополите Василіє, преосвященні владики, всечесні отці, дорога українська молоде, дорогі прочани, дорогі в Христі, браття і сестри. Я дякую Господу Богу, що ми знову через рік зустрічаємося з вами на тому самому місці. Тут, у Zarvanytsia, у домі нашої небесної неньки, Пречистої Богородиці. Якщо ми так, знаєте, подумки пройдемо все те, що нам доводилося і доводиться переживати упродовж того останнього року, ми побачимо, що це був дуже тяжкий рік. Ми побачимо, скільки сьогодні болю є у нашому серці. Скільки болю сьогодні назбиралося у серці, в душі і в тілі українського народу. Майже два з половиною мільйони людей втратили свій дім. І сьогодні попали в статистику під назвою «Внутрішньо переселені особи». Десятки тисяч людей, мирних жителів, отримали поранення, а серед них навіть маленькі діти.
Сьогодні офіційна статистика каже, що близько семи тисяч наших солдат загинули на фронті. Але хто знає правду? Скільки пропало безвісті? Можливо, сьогодні, в той, в той час, коли ми зараз стоїмо тут, перед Божим обличчям, знаєте, скільки наших хлопців є в полоні, і сьогодні в тій хвилині над ними знущаються. Офіційно нам кажуть, що є близько двісті п'ятдесят полонених. Але хто знає правду? Хто зможе виміряти біль матері, яка втратила свого сина? Я думаю, що, можливо, хто найкраще і найглибше розуміє глибину болю тої матері, це і Пречиста Діва Марія, яка мала на своїх руках свого померлого, розп'ятого сина. І тому я думаю, що разом сьогодні ми повинні принести до стіп Пречистої Діви Марії усі болі і сльози нашого народу. Але ми приносимо їх у вірі. Тому що навіть у тих, я би сказав, тяжких часах того року ми ще і ще раз відчували, що ми не були покинутими. Що ми з вами мали і маємо силу вистояти і перемогти завдяки тому, що Бог є разом з нами. Завдяки тому, що Його сила з нами перебуває. Ми сьогодні не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що завтра є в Божих руках. І ми бачимо, як сила Божа проявляється навіть у наших немочах. Ми маємо кому той біль відкрити. І Господь Бог своєю животворящою десницею торкається того нашого болю і перетворює його на силу Воскресіння. Немає людини, яка би ніколи у своєму житті не перетерпіла чогось. Немає народу, який би у своєму, у своїй історії не переходив тяжкі періоди свого випробовування. Але і кожна людина, і ці народи перемагають завдяки силі Божій. А тою силою є любов. Ми то от щойно читали в Божому Слові. Той, хто не любить, він не знає Бога.
А хто любить, в тому Бог перебуває. Якась вічна, неземна сила, над якою жоден злий ворог не матиме ніколи звитяги. Я сьогодні хочу особливо згадати тут між нами матерів наших воїнів, які справді день і ніч стоять перед Божим обличчям, молячись за своїх дітей. Ми в контексті цієї прощі будемо посвячувати каплицю, яка буде є збудована і буде посвячена на честь героїв України, які загинули в АТО, які віддали своє життя за свою батьківщину. І ми знаємо, що тут приїхали матері, зокрема з Тернопільщини, матері, які втратили своїх синів у цій війні, яка ведеться проти нашого народу. Особливо згадаємо наших військових. Вони особливої підтримки потребують нашої, зокрема молитви. Згадаємо тих наших братів, наших хлопців, які отримали поранення. І думаю, що є святим обов'язком кожного з нас бодай один раз відвідати пораненого воїна.